Отже, літом 2014 року, коли вже наш комбат Кум побачив, що волонтерською діяльністю займатися мало, біля нього згуртувалася велика кількість, скажімо так, бійців-волонтерів. Основне крило було, чи ядро так званого волонтерського цього крила, це були вихідці з Закарпаття. Ось, і він зрозумів, що волонтерити вже замало, потрібно вступати в активну фазу бойових дій, і тоді стало питання про назву підрозділу, в якому вони будуть воювати. І тоді Олег, як сам є закарпатець, який виношував ідею відродження Карпатської України, історії Карпатської України, історичної справедливості про Карпатську Україну, то так до слова, це було таке невеличке державне утворення 38-39 року в Закарпатті, яке було подавлено угорськими фашистами. Ось, але саме цю сторінку української історії, яка дуже мало була висвітлена, дуже сильно займався якраз наш командир. І тому, коли була думка, як назвати підрозділ цей, ну, жодного сумніву не було, що він назветься в честь Карпатської Січі, як бойового крила Карпатської України в 38-39 році. В 2014 році вже тоді, в кінці серпня, вересні, створився вже не так батальйон, як назвали, окремо добровольча чота, бо тому що зібралося десь до сотні добровольців, які почали працювати в районі Пісків, Мар'янка, це була шахта Бутівка, Авдіївка, Водяне, Донецький аеропорт, Республіка Міст. Тобто вже в 2014 році Олег Куцин, наш командир, кум, вступив в активну фазу бойових дій поряд з іншими добровольчими підрозділами і 93-ю бригадою, саме в Пісках і Донецькому аеропорту. Потім в 2015 році, вже в квітні місяці, починаючи, коли, на жаль, нашою владою було прийнято рішення про розформування добровольчих формувань, добровольчих підрозділів, вважаю, знову ж таки, це рішення було дуже неправильним, але, як вже сталося, частина карпатських січовиків, які воювали в добровольчому підрозділі, легалізувалися в окрему роту в 93-ю бригаду, в окрему роту 3-го батальйону. Ось, і вже шлях карпатських січовиків більше йшов як підрозділ, одна рота була в складі ЗСУ 93-ї бригади. Так воювали десь до 17-го року, коли вже активна фаза війни закінчилася, коли війна стала така більш окопною. Карпатська Січ, як добровольче формування, в принципі, перестало правильно функціонувати, вірніше, перестало функціонувати, бо тому що не було вже потреби. Ось, і вже Олег разом з нами, з іншими побратимами, прийшов в цивільне життя, повернувся в цивільне життя, але вже в цивільне життя формував команди, формував такі войовничі підрозділи, які займалися навчаннями на полігонах, які готувалися до другої фази війни з Росією, бо тому що всі чітко розуміли, особливо це розумів наш командир Олег Іванович Куцин, що війна з Росією велика попереду, і ми маємо бути готові до повномасштабного вторгнення і формуватися, і готуватися до нього як морально, так і фізично.
Перескакуючи вже подальші роки, це були роки, знову ж таки, формування бійців, формування духу, формування підрозділу в цивільному житті. Ось, і якщо вже зараз перескочити цей етап, це було, крім того, було багато відновлення історичної справедливості, було багато поставлено пам'ятників різних разом з Олегом в Закарпатті, так і по всій території України, відновлено могил нашим героям. Ось, і з початком нової фази російської агресії, тобто вже повномасштабного вторгнення, Олег знову зібрав нас всіх вже в Києві. І що було так дуже цікаво, що от бойове крило, саме ядро бойового крила Карпатської Січі, зібралося до повномасштабного вторгнення, тобто до 24 лютого, зібралося в Холодному Яру. Десь 3 тижні до повного вторгнення, 3 тижні до того, то був кінець січня, початок лютого, Олег скликав бойове крило Карпатської Січі, вірніше бойове ядро в Холодному Яру, де ми вважаємо всі місце бойового духу українців, де на думку, і не на думку, а на переконання Олега, це було місце, де зародилася українська державність, саме в Холодному Яру. І тому там відбулися збори. І на цих зборах бойове крило, Олег чітко сказав вже нам тоді, що от дуже скоро відбудеться повномасштабне вторгнення. Не всі в це вірили, всі розуміли, що це відбудеться однозначно, але не всі могли зрозуміти, що так швидко це відбудеться. І вже тоді в Холодному Яру приймалося рішення, в якому форматі ми будемо далі воювати. І одноголосно було прийнято рішення, що ми відновлюємо знов формат добровольчого батальйону «Карпатська Січ». І в бої за Україну під час, коли настане цей час, як то кажуть, чи точка відліку цієї військової агресії російської, ми будемо знову вступаємо в ряди добровольчого формування і будемо боротися з російським окупантом в складі Карпатської Січі. Так воно відбулося 24 лютого, коли почався повномасштабний наступ на Україну. Олег вже тоді моментально перезвонив зранку до бойових командирів, до того бойового ядра Карпатської Січі, і ми всі на його поклик відгукнулися, звісно, і з різних куточок України прибули в Київ. Чому саме в Київ? Бо тому що розуміли, що якщо впаде столиця України, впаде і вся Україна. І тому було прийнято рішення не лишатися в якихось інших областях, а саме максимально з'їхатися в Київ і втримати столицю, так як основний стовп захисту України. Отже, коли вже Київщина була повністю звільнена від російських військ, було прийнято рішення командиром і підрозділом, що ми вирушаємо далі відвоювати землі. Тобто в східному напрямку прийнято було рішення їхати і далі боротися за незалежність проти російської орди.
І ось коли ми приїхали вже, тобто, щоб ви розуміли, у нас фактично не було жодного дня відпочинку. Ми коли вже звільнили Київську область, коли була повністю звільнена, нами саме була звільнена Київщина, от зразу почали формуватися колони, техніка, бойовий підрозділ, і ми зразу вирішили буквально східні рубежі нашої держави, щоб боронити від Московської орди. Приїхавши сюди, стали пліч-опліч славнозвісною 93-ю бригадою, з бригадою, з якою нас поєднує історична сторінка. Ось, і вже Карпатська Січ, як добровольче формування, почало воювати саме тут на Сході, як один з підрозділів 93-ї бригади, тобто під керівництвом 93-ї бригади. Ми провоювали в такому складі 2 місяці, бої були надзвичайно важкі на Харківщині. Цікавим те виявилося, що перші бої, в які ми вступали з російським окупантом, це були бої саме з тими військами, які воювали проти нас в Ірпіні і в Бучі, тобто на Київщині. Саме ті самі частини Російської Федерації перейшли на наш напрямок на сході, на східних теренах України. Тобто цей самий ворог з Києва перемістився сюди, і ми стали йому супротив. Ми провоювали так 2 місяці, бої були дуже важкі. В перші тижні, на жаль, Карпатська Січ зазнала великих втрат, бо тому що війна артилерії, війна була дуже велика. Це стріляє наш танк, це стріляє наш танк, все нормально. Війна артилерії була дуже важка, ну і зараз взагалі відбувається не так війна складу, ну, тобто людського фактору, там так чи стрільців, відбувається війна артилерії. Ось, і не встигнувши повністю десь окупацію на певних позиціях, ми зазнали, звісно, втрат. Але ми розуміли, що ми сюди прийшли, ніхто не відходив, ми розуміли важкі ситуації, і перших 2 тижні, які були надзвичайно важкими, ми втримали свої позиції, ми окопалися і стали вже цільним фронтом з 93-ю бригадою боронити рубежі України на східних теренах. Вже потім в травні місяці ми почали процес легалізації. Був задум нашого командира, щоб Карпатська Січ добровольчого формування переросла в справжній ЗСУшний батальйон, бо тому що в нього був завжди задум, що українське ЗСУ хоч є дуже круте і сильне, але деякі речі, які лишилися ще від совка, їх треба реформувати. І в нього така була мрія, що на прикладі батальйону свого, яким він став легендарним комбатом, на прикладі свого батальйону він може показати ЗСУ, що можна так реформувати військо, що в нього була така мрія, що кожен солдат може керувати генералом. Тобто, якщо людина, він вбачав ці людські якості, якості професійні в своїх воїнах, в своїх побратимах, він вважав, що не обов'язково звання офіцерське в бойових командирів, а дуже важливо дух, мотивація, дуже важливо мислення тактичне, дуже Важливо загальностратегічне мислення. І в нього такий задум був, щоб простий солдат міг, в принципі, так в лапках керувати генералом. І він хотів батальйоні зробити всі умови для того, щоб рядовий воїн міг максимально швидко здобути офіцерське звання, здобути там якісь навики, офіцерські тактичні навики, щоб більш ефективніше керувати військом і таким чином показати іншим підрозділам, що неважливо, яке в тебе звання, важливо, яка в тебе мотивація і яка в тебе внутрішній стан готовності до боротьби з російським окупантом, що, в принципі, йому і вдавалося. Його підрозділ в травні місяці, підрозділ 49-й окремий стрілецький батальйон було створено. Олег Іванович там перший в історії України комбатом в званні молодший лейтенант. І почалася активна фаза формування нашого батальйону вже з добровольчого підрозділу. На превеликий жаль, 19 червня цього рокового дня наш командир загинув в боях з російською ордою. Ось, але справу його ми продовжуємо. Наш батальйон далі формується, командир, ми знаємо, завжди поруч з нами. На даний час ми вже втратили на цій сучасній війні 28 своїх побратимів. Це і великі втрати, як для батальйону. Але ми не втратили жодного метра української землі завдяки його мотивації, завдяки його вихованню. А ми з кожним днем набуваємо все нових знань. Побратими мої стоять в гарячих точках, на гарячих позиціях. Вони успішно знищують ворожу техніку, особовий склад. Карпатська Січ знищила не один десяток ворожої техніки, це і танки, і БТР, і БМП. Знищила не одну сотню російських найманців, російських військ, російських громадян, які сюди прийшли непрохано. І що саме важливо, ми вже маємо і трофейну техніку, хоч у нас батальйон був стрілецький лише, але на даний час у нас вже є техніка Російської Федерації, яка зараз успішно її ж і знищує. Це велика гордість для нашого батальйону. Тому я вважаю, що ми чин Олега Івановича продовжуємо. Ми в його славу і славу наших побратимів, які загинули на цій війні, ми продовжуємо боротьбу за них, ми будемо мститися до останнього, щоб нам цього не вартувало. І кожен з тих, хто зараз стоїть на рубежах і в обороні України на східних рубежах, чітко розуміє, що ніхто крім нас Україну звільняти не буде. І я переконаний з побратимами, що після цієї війни Україна стане зовсім іншою, бо тому що у нас одна мотивація – знищити повністю Російську імперію, Російську Федерацію, щоб весь світ дихнув полегшенням. І нашу місію, як місію взагалі там всесвітнього масштабу, тому що зараз боротьба йде не лише за Україну, а за весь світ цивілізований. Я впевнений, що ми її виконаємо. Ця місія буде реалізована, Російська Федерація буде знищена, а Україна стане центром геополітичної карти, наприклад, чи в центрі геополітичної карти світу, і вийде на зовсім новий рівень життя, світогляду, свідомості наших громадян. Тому вірю в перемогу і впевнений, що все буде паляниця, і ми обов'язково переможемо.